Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
У нас ще лишається кілька хвилин, а дуже хочеться поговорити впродовж теми про те, що відбувається в Калужській області та Брянській і так далі на Росії. І поговоримо ми про це з Володимиром Яценком, виробником БПЛА «Довбуш». І говоримо про дронову війну. Ще один вид війни, в який, власне, цей етап ми з вами всі спостерігаємо з величезним захопленням. Пане Володимире, вечір добрий вам.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Ну, дивіться, ми вже змалювали ваш настрій. Ми бачимо, що він набагато оптимістичніший, ніж це було до цього. В зв'язку з цим питанням, можливо, ви вже розкажете, яка зараз ситуація з дронами в Україні, з ринком дронів, та? Ну і чи ви бачите цей помітний прогрес в цій сфері за 18 місяців війни?
Да, дивіться, дуже багато новин, дуже багато змін. Ну, по-перше, ви знаєте, що Китай на рівні керівництва заборонив постачання в Україну деяких комплектуючих. І вже деякі компанії китайські, ну, наприклад, компанія SpeedyBee, вона вже повідомила виробників, що не буде постачати своє обладнання. Це з такого не досить приємного, але я б це оцінював трошки з іншого боку, бо ну, українські виробники, те, що я завжди закликаю, хлопці, давайте вже не будемо інтеграторами, давайте будемо виробниками по суті. Вони дуже швидко переорієнтувалися і, наскільки мені відомо, дві компанії вже виробляють аналоги і забезпечують ті потреби, які є зараз для виробництва. А це компоненти саме для масового продукту, це так звані FPV-дрони, дрони камікадзе, яких зараз дуже багато виробляється. Тобто українські виробники, по суті, починають виробляти не просто з готового, а починають виробляти саме компоненти до дронів. І це дуже важливо. Це дуже важливо і да.
А вибачте, що я вас перебиваю, а який відсоток китайських компонентів, ці, які вже з 1 вересня не доїдуть в Україну, от були безпосередньо в вашому безпілотному літальному апараті «Довбуш», і як ви готувалися до цієї заборони китайців?
Дивіться, ми готувалися давно, розуміючи ці ризики, і можу сказати, що десь один компонент ще є, але є український виробник, який робить аналог. Це стосується камер ну, так названі гімбли, тобто це камери, які спостерігають. З ними будуть наступні проблеми, це нічні камери, але є вже українські виробники цих високотехнологічних продуктів. І це дуже-дуже важливо. І я дійсно бачу дуже великий прогрес у цій справі. Розумієте, якщо брати масовий продукт FPV-дрони, а їх зараз випускається, по моїм експертним міркуванням, десь понад 5 тисяч штук у місяць, то ці масові продукти майже повністю виробляються з українських комплектуючих. І це просто супер. Я цим дуже пишаюся. Те, що стосується більш великих, більш дорожчих, да, там є імпортні комплектуючі, але це вже не Китай, це трошки інший рівень, це там Австралія, європейські виробники, постачальники. Тобто такого колапсу на ринку виробників не буде, це мій такий досить впевнений прогноз.
Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, от є всі ознаки того, що Україна набула такої, вигадала таку нову форму ведення війни, це війна дронова на території супротивника. В зв'язку з цим запитання, чи коли реальна така війна рою дронів, коли ця атака дронів може стати масовою, тобто вже не, наприклад, там 10 дронів та, на 3 міста, а 50 дронів. Ну, так само, як росіяни кошмарять нас, українців.
Так, давайте по-крупному, Наталія, брати 1000 дронів.
Ну, давайте хоча б там 100 дронів.
<laughs> Дивіться, це наступна подія, якою я дуже пишаюся, тому що я на попередніх інтерв'ю казав, що нема там великого, не треба великого розуму, щоб зробити там пташку, яка летить на 1000 кілометрів. Але основне – це наскільки вона точно буде вражати цілі. І ось у цьому місяці, я вважаю, це така, ну, майже історична подія. Україна виробила самостійно системи навігації, які дозволяють вражати об'єкти на відстані від 500 кілометрів з похибкою не більше, ніж 20 метрів. І ці пристрої не залежать від роботи РЕБу. Ну, ви це бачили, да? Це враження ворожих літаків на летовищах. Там 100% були реби, але наші БПЛА
Зроблені з картону практично, та <laughs>
вразили літаки. Да, неважно, з чого вони зроблені, але та точність, яка є, 20 метрів, розумієте, тут Україна не просто піднялася до рівня світових там грандів, виробників. Я можу досить впевнено сказати, що те, що зроблено в Україні зараз, я знаю, хто це зробив, де це зробив. Це дійсно українці, це мозги українців. Такого у світі немає. То, може б, то результат, що не дуже багато грошей, не 2 мільярдів на розробку там що, чогось такого, але зроблено інакше, зроблено надійно і зроблено плюс-мінус 20 метрів. Розумієте?
говорять, так.
І розумієте, я б хотів ще зробити такий прогноз, бо скоро буде зима, і ось такий там є експерт Асланян, російський військовий експерт. І як його запитали, скажіть, а яка щільність розміщення військових об'єктів у Росії? Він каже, на жаль, ну тобто для нас це навпаки, на жаль, це як вершкове масло намазане на хліб. Тобто уся європейська частина ворожої країни покрита військовими об'єктами. Що з цього треба зробити, які висновки? Висновки будуть такі. Уся ця територія буде цілями і буде вражатися українськими дронами.
Пане Володимире, і
Так.
Тому що ми
ми якраз будемо чекати на це, на такі новини від вас. На жаль, уже час закінчується ефіру, мусимо передавати слово телевізійній службі новин. Пообіцяйте, що будете до нас ще включатися з хорошими новинами.
обов'язково. Дякую вам.
Дякуємо вам.